Україна зможе використовувати не більше десяти F шістнадцять цього року через брак пілотів. Про це пише видання New York Times за двадцять восьме липня. Очікується, що США, Нідерланди та Данія підготують двадцять чотири льотчиків у дві тисячі двадцять четвертому році, а один літак, як правило, має по два пілоти. Детальніше про використання F шістнадцять далі говоримо із авіаекспертом, колишнім офіцером повітряних сил Зе Ес У, заступником генерального директора компанії виробника засобів РЕБ Анатолієм Храпчи-, Храпчинським. Пане Анатолію, вітаємо вас.
Вітаю.
То як так сталося, що так довго ми просили допомогу, літаки, нам їх дали, а зараз у нас немає пілотів? Їх не готували протягом цього всього часу?
Давайте, мабуть, повернемось до того, що зазначимо, що два пілоти, це мається на увазі не безпосередньо в кабіні, а один пілот пілотує, один пілот е, додатково черговий, тобто на один літак два пілоти мається на увазі не одночасне використання. Знов таки, щодо кількості підготовлених пілотів, щодо кількості підготовлених інженерів. Ми зараз з вами е, говоримо про інформацію, яка була надана журналістами New York Times з непідтвердженого джерела, тобто не зазначається, хто саме зазначив, е, скільки пілотів буде підготовлених в Україні. Е, Додатково треба зазначити, що будь-яка інформація щодо кількості підготовлених пілотів, щодо передачі інформ... літаків, е, вона закрита, і єдиний документ, який ми бачили, це об'єднане звернення щодо можливості передачі країни Нідерландів, передачі літаків. Тому е, хочу зазначити, що насправді тут треба підіймати питання щодо збільшення кількості пілотів, які будуть навчатися, і е, треба робити це на ділянках західної преси, тому що насправді поки що ми можемо навчати наших пілотів в західних країнах. І це є важливим питанням для того, щоб якомога більше підготувати наших пілотів. Але щодо кількості, я розумію, що це виглядає дуже песимістично, але слід зауважити, що в принципі та кількість літаків, яка буде забезпечена на першому етапі, дозволить закрити певні проблематичні питання, з якими ми стикаємося, і тим паче стикнемося напередодні зимового періоду, коли ворог захоче масово обстрілювати наш енергетичний сектор.
Як гадаєте, ми таки отримаємо ці винищувачі зараз, літом? Чи знову перенесуть якийсь термін?
Ну, знов таки, тут треба зрозуміти, що насправді ми бачимо передачу, обіцяну передачу вже давно, і, в принципі, всі терміни підходять. Якщо до підготовки пілотів, тут слід зауважити, що пілоти підготовували, сама практична робота щодо допуску до експлуатації могла зайняти близько чотирьох-шести місяців. Зрозуміло, що є потреба в відточуванні майстерності і е, в виточуванні роботи по зброї знаходиться на цьому літаку, тому що це нове озброєння і воно буде використовуватися не так, як використовували наші пілоти на модернізованих міг двадцять дев'ять. Тому тут слід зауважити, що тут є певний час, який треба витратити на гарну підготовку. І, до речі, про це зауважив командувач повітряних сил Данії, зазначивши, що дуже потужний літак і треба підготуватися. Треба не забувати, що Швеція пообіцяла нам літаки СААБ дальнього радіолокаційного виявлення, і підготовка взаємодії між пілотами СААБу і літаками еф шістнадцять теж потребує досконалення і роботи, тобто злагодження екіпажу. Тому, в принципі, на мою думку, в цьому році ми безумовно отримаємо літаки еф шістнадцять, і це буде близько однієї ескадрилі, не менше однієї ескадрилі. За натівським стандартом це близько від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох літаків. Те, що вони будуть влітку, ну, у нас ще цілий серпень попереду, я думаю, що ми побачимо ще їх влітку.
Пане Анатолію, а як це відбудеться, як ви гадаєте, і як має відбутися? Офіційна презентація, фотографії президента чи когось із уповноваженого біля еф шістнадцять на українському аеродромі? Чи це просто ми побачимо по тому, що росіяни почнуть запускати ракети, а вони не долітають?
Ну, я думаю, що, безумовно, якщо б був би мирний час, то ми побачили б розрізані червоні стрічки, але тут слід зауважити, що ми цього не побачимо. Ми побачимо це по роботі цих літаків, по закриттю повітряного простору, по роботі по ворожій території, можливо. Тому, в принципі, безумовно, слід дивитися на наші моніторингові телеграм-канали, в яких повідомляється про льоти. Я думаю, що цих прольотів ракет буде значно менше.
Угу. І скажіть, будь ласка, ще стосовно еф шістнадцять, реально, чи готова наша інфраструктура до прийому цих літаків? І чи будемо ми зараз її розширювати в перспективі того, що отримаємо більше літаків?
Безумовно, треба казати про розширення інфраструктури, створення нових систем і можливостей для прийняття і обслуговування літаків еф шістнадцять, але тут треба звернути увагу на те, що зараз іде активна фаза війни, і не треба сприймати підготовку аеродромів до літаків еф шістнадцять як велике будівництво. Тут е, треба зауважити, що більшість засобів забезпечення безпеки аеродромів буде покладена на засоби протиповітряної оборони, швидку евакуацію літаків у разі загрози і або передислокацію, або ці ж літаки будуть підійматися і захищати повітряний простір.
Угу. Зрозуміло. Дуже дякую вам за те, що доєдналися. Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт, колишній офіцер повітряних сил зе ес у, заступник гендиректора компанії виробника засобів РЕБ, був з нами на прямому зв'язку.